Все. І не надо, блядь, дергать отак.
Не буду я. Блядь, сука! Я ебать, я не хочу, блядь, нахуй. Ебать, ебать. Щоб машину помыть, блядь, я вже напився, блядь, би.
Відкриваються двері. Стопе. Рук, стопе, стопе, дивись. Руку сюди, оцей палець сюди.
Я понял.
Все. І не надо, блядь, дергать отак.
Не буду я.
Пробуй.
Так що ми там дурно.
Молодець. Опять.
Замки открывал. Да что такое, а?
Гнида.
Что такое?
Готов? Готов?
Готов.
Пошел. То дуже близько ти.
Давай. Давай бегом.
Отак, дракони, надо мыть свої машини. Не пропускать.
Ребята, я ж вашу не работаем, бля.
Там хоч гривень 500 на пену хватить. Давай быстрей отут, а отут, а бабки кончаються.
Быстрей, быстрей, быстрей. Стоп. Быстрей. А вот всё, хватит каучук.
Ти вже там залив. Вот это молодець. Багажник, багажник, 8 гривнів осталось.
Нихуя.
Да там хорош, отут ззаді. Ти облюпався більше, ніж на машину.
Мать
А ну повернись, покажи. Ти що, квітка яка.
Нормально.
Бачиш, не все намочив.
Хорошо.
Треба, щоб постояло?
Конечно, да.
Хорошо. Тобі нравится твоя робота?
Нравится.
Молодець. Не бий краску.
Да не бійся. Боїшся.
Тепер, щоб виїжджали на чистому бетоні теж.
Давай.
Да щас! Не торопися!
Ебать, ебать. Щоб машину помыть, блядь, я вже напився, блядь, би.
Що зробив би?
Нічого. Що таке, блядь, нахуя?
Бень, дивись, покажу тобі один раз. Десь.
Так що я що?
Отак біля машини не води, отак.
Так ні, щоб не обдерло, я понял.
Воно б'є. Отак. Ось, о, з такого розстояння.
А, закрыл. Все, давай.
Биви.
Вперед, понял.
Ох ти нервний тип.
Ха! Якби я такий нервний був, як я, то таких немає.
О. Пошов, пошов!
Так ніхуя!
Поламав уже?
Ніхуя! Зверху.
Пошов!
Блядь, сука! Оце, блядь, уїбало нахуй. Ого, включай.
Я сейчас побачу. Пошел. Готов?
Готов!
Дракон.
Щось мав? А що я поламав?
Кончились бабки. Кончились бабки, чув?
Так быстро.
Да что все равно надо въебать.
Це треба в когось позичити тепер.
100 грам цей медленнее п'є, чим тут вода витікає.
Блядь, я же не домив її нахуй.
Бачиш, як бабки улітають.
Я ебу нахуй.
Вода? Чуєш? Видно вода?
Да.
Поехали.
Пошел. Напор такий нормальний, Беню зносить.
Я ебало нахуй.
Ничего. На своем.
Воду п'є.
Увлажняем территорию. Блять, ти опять бабки всі потратив.
Тихо. Так що я перший раз, блядь, я откуда знаю. Стоп, включай.
Єбать. А тут нема мелочі, да? І що робить?
Включи, ну, так вона вже, включай.
Давай 20 гривень. 20 гривень давай.
А що я возьму?
У мене грошей нема вже.
Так помито ж.
Що, помита, знаєш?
Конечно, да.
Понял. Можем їхати?
Можем.
Хорошо, ложи пістолет.
Нехуй делать.
Красавчик. Ну, конечно.
Злякався перший раз, да, як напор пішов?
Не злякався, просто що напор здоровий.
І желательно мыть було машину, а не воздух. Ну, а так нормально.
Ну, неправильно сказав. Перший раз нормально.
Так я теж кажу, нормально.
На быстріше шлюпать.
На озері було б лучше, да?
Я не сказав би.
Не?